Не злякаєш грипозвір. Мама має Флавовір. Смарт батьки часу не гають. Флавовір в аптечці мають.
Флавовір – противірусний засіб проти грипу та ГРВІ, в тому числі пандемічних штамів, дозволений від народження.
Привіт, привіт! Послухай віршик. Ішов лис через ліс. Лисенятам туфлі ніс, щоб соснові шишки не кололи ніжки. Повторюй разом зі мною. Ішов лис через ліс. Лисенятам туфлі ніс, щоб соснові шишки не кололи ніжки. Спробуй повторити швидше. Ішов лис через ліс, лисенятам туфлі ніс, щоб соснові шишки не кололи ніжки. Ішов лис через ліс, лисенятам туфлі ніс, щоб соснові шишки не кололи ніжки. Спробуй повторити самостійно. Ти молодець. Мені так сподобалось слухати тебе. Будемо прощатися. Скоро зустрінемось.